Так, беремо баняк, наливаємо в нього води. Води наливаємо половину баняка. Ставимо готуватися. І включаємо. Вода має закипіти. Поки вода готується, беремо собі великий рушник, скажімо, такий банний, щоб нормально ним накритися. Вода починає кипіти. Ну, ще не починає, але зараз буде починати кипіти. Почекаємо трошки. Вода закипіла, ми беремо зараз підставку, кладемо стіл, будемо накриватися рушником. Беремо м'яту з перцем, починаємо трохи високо, ну, але нічого. Даємо там. Дав 10 капель, але вже відчуваю, що в очі йде. І накриваємося рушничком. Для того треба було великий рушник. О, і починаємо дихати. Очі можна закрити. 10 капель, походу, було забагато. 10 капель забагато. Розмішаємо, щоб скорше вийшло. Фух. Капець, так все болить всередині, ужас. Але треба дихати. Така мука.
От я зараз <coughs> дихаю. Мене все так пече всередині, капець. Зразу щось відкашляв. Капець. Ну, їдемо далі. Тут головне, щоб пар йшов на вас, щоб він не розходився. Я думаю, такі речі ви всі робили. Як вдихаю на цілі легені. Аж тут мене капець болить. Така біль гостра аж. А зато як слину глотаю, це капець. Капець. Дам ще дві капельки. Чи одну, чи дві. Розбилося на дві. Тяжко все пече, лице пече. Ох. Зразу хочу відкашлювати. Але ще, блін, а горло болить капець. Ці дві речі, дихання алкоголем і дихання, скажімо, цією гарячою водою, з м'ятою, наприклад, з якоюсь ефірною олією, це вони на легені йдуть. А третій спосіб, це я вам покажу, це я буду на горло робити. Ах, капець. Три каплі, аж забагато, походу. Їдемо далі. Відомо, як вода остигає, можете трошки нижче над слоїком, над банячком нагнутися. Тоді ефект знову посилюється. Дихаю. Дихаю мене повні легені. Тяжко мені зараз говорити.
Капець. Лице аж пече. Ще трошки подихаю. Якщо до мене ідея така ще впала, що я після того, як зараз подихаю цією водою, <coughs> капець. <coughs> Аж не можу говорити. І подихаю ще кілька разів спіртом. А ну зараз попробую. Походу буде жорстко. Аж спірт я чую, як пішов по легенях вниз. Природні методи, ними тяжко лікуватися. То не таблетка, що з'їв і чекаєш результату. Але за це природніми методами, натуральними такими бабціними реально вилікуєтесь. Як не чую м'яти, то ще додаю собі дві капельки, три капельки. Ох, вдихнув аж. Запекло мене все тою ефірною олійкою. Ох. Я говорив, що зараз я вам покажу третій, такий голос в мене більше хрипліший зараз став. Я вам покажу третій спосіб, який я зразу буду робити. І так я протягом 2-3 днів, поки мене не покине ця недуга. Подивимося, познімаю вам кожного дня. Подивимося, скільки часу воно буде працювати. Бо я вам скажу, що зараз навіть соплі потекли. З вами поділитися. От зараз, наприклад, коли вже закінчив дихати, ні? І чую, почав відкашлювати, вже з легенів виходить мокротиння. Це є такий досить класний результат. Але зараз їдемо далі.